Новий проект «Безпечне та згуртоване життя в громадах» для підвищення рівня психологів та психологинь вперше почав роботу у Полтаві. Головне завдання – покращити рівень реагування на соціальні виклики, пов'язані з війною. Проект започатковано благодійною організацією «Вихід Є» Академія травмотерапії за методом Мюррей за підтримки програми розвитку ООН в Україні, за фінансової підтримки Є С, спільно з Полтавським педагогічним університетом імені Короленка та Інститутом розвитку міста.
Тривало навчання п'ять днів. Ось, і це навчання допомагає не тільки пропрацювати травми, але й набути таку в собі нову особистість, так, яка, в якої є нові риси, не тільки може пропрацювати свої травми, але й набути такі риси характеру, які допоможуть не стати насильником, не стати, ну, тобто ми розуміємо, так?
За дві тисячі двадцять третій рік завдяки зусиллям команди відкрили реабілітаційний центр, де допомогу вже отримали понад шістсот осіб. Фінансування проекту відбувається завдяки грантовим коштам.
Ми спільно писали цю заявку, вона пройшла відбір і отримала фінансування, і тепер благодійна організація «Вихід Є» реалізовує цей проєкт. Наша задача як Інституту розвитку міста – це залучення коштів в місто, в цікаві проєкти, співпраця от з громадськими організаціями, з різними партнерами для того, щоб залучати кошти в нашу громаду від різних донорів та партнерів.
Це вже третій в нас третій тренінг такий для громад Харківської, Дніпровської, Донецької, Херсонської, Запорізької, Миколаївської, Сумської, Чернігівської регіонів. Да. Ці люди, ці психологи, які вони самі високої кваліфікації психологи, вони самі багато що знають, але ну, нам постійно всім треба навчатися, піднімати свій рівень знань. І метод Мюррей, він якраз допомагає зараз людям у роботі з травмованими війною, тому що саме метод Мюррей, він був створений взагалі для роботи з травмою і з насильством, для, для тих людей, які пережили травму і насильство.
Враховуючи велику потребу суспільства в психологічній допомозі, фахівці зараз отримують знання для використання якісно нових сервісів роботи та метод адаптації до нових умов та запитів суспільства.
Сьогодні ситуація така, що тільки спільними зусиллями і дякуючи громадським організаціям, які практично допомагають нашій громаді, ми можемо побороти ті виклики, які сьогодні у нас існують. А я хочу повторитися, у нас шістдесят тисяч внутрішньопереміщених осіб, у нас сьогодні хлопці і захисники, які повертаються, потребують реабілітації. У нас амбітні плани на роботу реабілітаційних центрів, і завдяки таким експертам і громадським організаціям, як «Вихід Є», я думаю, що ми реалізуємо всі наші проекти.